Чорна хмара з-за лиману сонце небо криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. А ну те, хлоп'ята, на байдаки море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман чорний вкрили, грай же море, заспівали, запінились хвилі, а ті хвилі, наче гори, ні сонця, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та й співають, рибалка літає, попереду пан отаман веде, куди знає, вздовж байдака походжає, гасне люлька в роті, туди-сюди поглядає, де будь роботі. Закрутивши чорні вуса, за вухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине! Не в Синопу, отамане, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, пане отамане! Кругом заревіло. Спасибі вам. Надів шапку, знову закипіло синє море. Вздовж байдака знову походжає, і на хвилю пан отаман мовчки поглядає.